Сідайте рівно, зробіть глибокий вдих через ніс і видих. І знову глибокий вдих через ніс і видих. Покладіть долоні на живіт, можете заплющити очі і продовжуйте дихати, відчуваючи, як рухаються ваші долоні. Глибокий вдих в живіт і видих. Сконцентруйтеся на диханні саме в живіт. Глибокий вдих і видих. Запускайте повітря в комфортному об'ємі в живіт, ніби ви надуваєте кульку. І з видихом відчуйте, як живіт зменшується, ніби наближується до попереку, до спини. Добре, підніміть, будь ласка, долоні трохи вище на нижні ребра, розслабте плечі, шия розслаблена, і ми продовжуємо дихати, уявляючи, ніби на вдих наші ребра треба розштовхнути назовні в різні сторони. І відчути, як під долонями рухається і розширюється об'єм грудної клітки. Нижні вільні ребра дозволяють рухатися дуже амплітудно. І з видихом відчувайте, як знову долоні наближуються одна до одної. Видих. Намагайтесь на вдих не піднімати плечі, розправляти грудний відділ в сторони, плечі, лопатки розслаблені. Супер. Піднімайте, будь ласка, одну або дві долоні прямо на грудний відділ, по центру, на грудну клітку. І переносимо всю свою увагу в дихання грудним відділом нагору, ніби розширюємо, трошечки розкриваємо назовні плечі, відкриваємо серце, робимо вдих, відчуваємо рух рідної грудної клітки під рукою. І спокійний видих. Дихаємо комфортним об'ємом. Вдих і видих. Не піднімайте плечі, шия розслаблена. Якщо так комфортніше вам буде, можете заплющити очі. Видих. Супер. Спробуємо зараз зробити повний грудний і вдих животом одночасно через живіт, нижні ребра, грудний відділ.
Із грудного відділу вниз, в живіт і видихаємо повільно, ніби по дозам, по частинкам. Вдих, повільно розтягуємо через живіт, нижні ребра в грудний відділ, відчуйте, як рухаються ребра, але плечі залишаються на місці, ключиці розслаблені. І видих вниз з грудного відділу, опускається трошки грудна клітка, звужуються нижні ребра і розслабляється живіт. Добре. Розтирайте зараз долоні до відчуття сухого тепла і витягуйтесь нагору. Ми з'єднуємо пальці в замок. Потягніться за маківкою нагору, вдих. І з видихом нахил в сторону, видих. Вдих, знову нагору. І видих, нахил в сторону. Таз залишається на місці. Вдих за маківкою, знову витяжіння, видих. Розкриваємо грудний відділ, щоб мати змогу подивитися через руку нагору. Вдих. І з видихом опускаємо руки назад, заводимо, з'єднуємо в замок. Відведення рук назад, вдих. Перехоплюємо себе за гомілки, округляємо поперек, грудний відділ, видих. Знов замок за спиною, розгинаємо лікті, вдих, розкрили серце, видих, перехоплюємо себе за гомілки, ніби попереком тягнемось до килимка, видих, кругла спина. Продовжуємо. Пальцевий замок, вдих. Видих, кругла спина. І ще разочок вдих. І видих, кругла спина, плечі вниз. Добре. Повертаємося в центр. Я змінюю рух вперед, прогин, нахил і назад знову кругла спина. Нахил вперед, прогин, вдих і кругла спина. Тримайтеся руками за гомілки, ніби ви трохи розгойдуєте себе вперед і назад. Я зміню рух, ці дві точки буду з'єднувати через коло, вперед, в сторону, рух корпусом назад і знову вперед. І так по колу. Відчуйте, що таз залишається на місці, ви рухаєте животом, хребтом. Змінюємо напрямок, напрямок в протилежну сторону.
Вдих, прогин, видих, округляємо спину. Дуже приємний рух. Супер. Повертаємося в центр. Розтягніть руки в сторони, опускайте плечі і лопатки вниз і розтягніть долоні в сторони, ніби ви розтягуєте канат. Ми починаємо обертати плечима вперед і назад, розтягуючи руки в різні сторони. Витяжіння зберігайте. Пальці однієї руки до пальців іншої витягуються в різні сторони від центру, від хребта. Піднімаємо руки нагору, робимо вдих з видихом. Знову розтягуємо обидві руки в сторони, відчуйте, що плечі опущені вниз. І починаємо скорочувати пальці рук на себе, згинаємо зап'ястя і тримаємо. Відчуйте таке трохи неприємне витяжіння. Пальці рук на себе і знову починаємо обертати плечима вперед і назад одночасно. Не піднімайте плечі до вух, перевірте, що ваші руки рівні в ліктях. Опускаємо руки вниз, зробіть плечима оберт назад, вдих і видих. Розслабте руки, вдих, видих. І ще разочок вдих і видих. Добре. Ми приводимо одну руку до грудей, іншою рукою тримаємо. Відчуйте легенький тиск однієї руки в іншу. Плечі вниз, рівна спина. Згинаємо руку в лікті і кладемо долонь на цю саму лопатку, відводячи руку назад. Рівна спина, робимо вдих. З видихом виконуємо нахил в одну сторону, вдих і видих, нахил в іншу. Спина рівна, шия рівна. Можна головою відводити руки трохи назад, ніби ви потилицею відштовхуєте руки назад. Ми з'єднуємо рух бокового нахилу по колу вперед на іншу сторону. Розгинаючись, робимо вдих і по колу знову видих. Вперед, в сторону, вдих, розгинаємося, видих. Змінюємо напрямок, вперед, в сторону, вдих, видих. І ще одне коло, вперед, в сторону.
Вдих і з видихом опускаємо обидві руки вниз, зробіть коло плечима назад, розслабляйте руки, шию, плечі, лопатки відводимо вниз. Змініть ноги місцями. І ми змінюємо іншу сторону. Приводимо руку до себе, до грудей, плечі вниз і легенький супротив. Одна рука тисне в іншу. Згинаємо руку в лікті, відводимо назад долонь на цю саму лопатку, нахил в сторону, таз на місці, вдих і зміна, видих в іншу сторону, нахил. В центрі вдих, нахил, видих. Плечі, лопатки поступово, постійно стікають вниз до тазу. Центр, вдих. І з'єднуємо ці два нахили через центр. Переводимо корпус в сторону, вдих, розкрились. І знову нахил. Не згинайте грудний відділ, рівна спина залишається, вдих. Видих, вперед нахил. Вдих, центр. Супер, змінюємо напрямок руху. Вдих, нахил в сторону, вперед, в сторону, центр. Продовжуємо. Добре, опускаємо руки через сторону, вниз, коло плечима назад, вдих, видих. Розслабте знову руки, плечі, відчуйте новий стан в руках, розслаблення рук. І ми змінюємо положення на килимку. Відведіть долоні назад, ставимо приблизно на ширину килимка або трохи ширше. На вдих розкриваємо грудний відділ. Уявіть, ніби вам потрібно грудним відділом дотягнутися до стелі. Голову назад не заводимо, залишайте голову над плечима. І з видихом округляємо спину, розслабте хребет і м'язи спини. Вдих. Намагайтеся розігнутися більше в грудному відділі і менше рухів у попереку. Розкриваємо зону серця, плечі відводимо через сторони назад, голову назад не закидайте. Вдих. Відчуйте, як ви долонями відштовхуєте килимок, всі пальці рук штовхають килимок, ми вирівнюємо лікті. Видих. І ще вдих.
Видих. Вдих. Перехоплюємо в замок обидві руки під колінами, видих, кругла спина, попереком потягніться до килимка. Добре. Перехопіться за гомілки. Ми зберігаємо круглу спину і поступово хребець за хребцем, не напружуючи спину, починаємо перекати повільно по килимку. Відчуйте, що спина кругла, але м'язи ми не напружуємо, а округляємось, згинаючи хребет обережно. Масаж для хребта, внутрішніх органів, м'язів. Якщо а, необхідно, можете змінити амплітуду на більш а, комфортну для вас і зробити перекати прямо на килимку, вперед-назад. Залишайтеся на спині, рухаємо тазом вправо, в ліву сторону, розслабляємо поперек. Таз направляйте на себе, відчуйте, що поперековий відділ залишається на килимку. Опускаємо стопи на килимок і повертаємося на бік. Нижньою рукою захопіть своє стегно або коліно. Ми будемо відводити верхню руку через сторону до килимка. Робимо видих, вдих, видих. Шия довга від маківки до куприка. Витягуємо хребет в різні сторони, подовжуємо себе, вдих і видих. Сідниця над сідницею. Вдих. Вдихайте знизу живота, в нижні ребра, грудний відділ глибоким диханням, як практикували на початку. І повертаємо руку назад. Змінюємо положення на протилежну сторону, лягаємо на інший бік, зафіксуйте нижньою рукою стегна або коліно верхньої ноги, таз на місці. Ми відводимо верхню руку назад, кладемо на килимок, якщо ви дістаєте, або можете покласти щось під руку, можете заплющити очі. Від маківки до куприка одна лінія. Ми витягуємо себе в різні сторони вперед і назад.
Глибокий вдих в бік, в живіт, в грудний відділ і видих. Вдих. І з видихом повертаємо руку назад і повертаємося знов на спину. Потягніться зараз руками і ногами в протилежні сторони, вздовж килимка або підлоги, або тієї поверхні, на якій ви зараз знаходитесь. Потягніться за долонями і стопами в різні сторони. Відчуйте подовження тіла, але не прогинайтеся занадто в попереку, можна таз трошечки направити на себе. Опускаємо долоні вздовж килимка, зробіть глибокий вдих і видих.